Армия превратилась в такое состояние, что задачи поставленные решить не можем, что она стала позором для страны. Російський генерал Івашов раптом почав критикувати міністерство нападу Путіна та російський генштаб загалом. І Якщо в раптом подумали, що нарешті хтось у них там щось почав розуміти, що нарешті люди побачили, що диктатор це просто крадій, який заради власної вигоди вбиває тисячі людей щодня, то ні. Подібна псевдокритика є лише частиною путінської чистки у своєму генеральному штабі. Просто сам це его мадий складова. Идет прям череда арестов, и не просто арестов, а высокопоставленных чинов, которых обвиняют в очень серьезных преступлениях, на серьезные суммы денег. Находять у них серйозні суми. А ще рік тому за подібну правду можна було і присісти згідно зі статтею про дискредитацію Збройних сил Російської Федерації. А тепер такі речі чомусь раптом почали лунати на різних майданчиках. І ключове те, що от пропагандист в Етері з колаборантом Царьовим каже, що так, такі шалені суми грошей знаходять в арештованих генштабівців, такі суми. Подивіться, а Путін весь час ніби про це і не знав. Ну, от уявимо, сидить Путін в одному зі своїх палаців у аквадискотеці, п'є там освіжаючи мохіто, чи що він там любить пити, можливо, кров, і такий. Ех, що там, наші Київ за три дні не взяли, а вдівку понад півтора роки брали. Я зараз сиджу тут на допомозі від КНДР та Китаю. Ну, це ж не тому, що у мене в країні все розкрадають, в тому числі і армію. Це просто магнітні бурі, не інакше. Не можуть. в одиночку эти генералы воровать, потому что в каждой воинской части, начиная с бригады, представители военной контрразведки ФСБ, что прокурат, военная прокуратура действует, военно-следственное управление в Министерстве обороны и свои там финансово-надзорные органы. И не видеть это нельзя, а значит, эта система поражена сверху донизу. Хоча тут направду навіть я дещо був здивований, адже таку думку, крім як від цього генерала, почути, можна мало дещо у них там. Тому що за цією логікою, якщо система згнила, та якщо риба гниє з голови, то чия ж там плешива голова зараз править Росією? Вот надо обладать IQ, который следует сразу за интеллектом табуретки. Вот это, а это же Путин виноват, Миша. Это Путин виноват? Да, Путин назначал командующего 58-й армией генерала Попова. Сегодня против него возбуждено, в отношении него возбуждено уголовное дело. Кто виноват? Опять Путин, да? Хм, Людина зібрала навколо себе купу божевільних, купу крадіїв, а іноді ці крадії також є і божевільними, тобто вже два в одному виходить. Тепер проводить там чистку серед них і, о диво, крадії крали гроші. Вау, така несподіванка. Однак, на перший погляд, дійсно може здатися, що диктатор таким чином продає більше своєму населенню той факт, що він там бореться з корупцією у себе в країні і що готовий навіть своїх. Старих товаришів підставити заради цього, але тут не все так однозначно. Направду, от що таке генштаб Російської Федерації? Це вищий всеосяжний орган ухвалення військових рішень у Росії, кажучи простими словами, це такі собі мізки російської армії. Тобто це ті, хто перетворюють мрії Путіна про Російську імперію на реальні спроби захопити території інших країн військовим шляхом. Також ці люди відповідають за всі військові закупівлі. Той факт, що зараз міністр оборони не хише, ну то і грець з ним. Міністр оборони не є членом генштабу, він лише контролює його роботу, і іноді крізь пальці на неї дивиться. Коли Путін призначає цивільну особу на посаду міністра оборони, це щось на кшталт червоного прапорця для генштабу. Ця установа не виносить, коли міністром оборони стають чужинці цивільні особи. Для них це абсолютно неприйнятно. Вони навіть не можуть зрозуміти цю концепцію, і в них виникає на неї алергічна реакція. Звісно, міністри оборони були улюбленцями Путіна, але начальники генштабу і всі їхні помічники ні. Навпаки, вони чинили опір усіляким реформам, яких він від них вимагав, так справедливо можна тут зазначити, що Шойгу, колишній міністр оборони РФ, жодного дня в армії не служив, проте ну той, хоча б військову форму носив, тому його ці генерали старої формації захищають зараз. До цього Білоусова у генштабі, судячи з даних, які є у відкритому доступі, ставляться всі там достатньо скептично. А Шойгу не будем бросати. В спину Шойгу очень много сделал для армии, что признал и новый министр обороны. А не, вам ну, неправильно. Витя, да. ну ты послушай, сейчас же все начали ноги вытирать, да. Сергей да? Кужигетовича. Да. Без всякой фактуры. Просто, просто так. Да. Ох, бедный Кужугетович. Цирк якийсь просто. Тож, що ми зараз маємо? В Москві за звинуваченням в отриманні хабаря заарештовано заступника начальника Генштабу, а це тобто заступника Герасумова і начальника головного управління зв'язку генерал-лейтенанта Вадима Шамаріна. Потім було заарештовано директора департаменту забезпечення оборонного замовлення, генерал-лейтенанта Володимира Вартелецького. Це ще один з близьких помічників Герасимова. Із цього випливає наступний висновок. Зараз одна з головних місій нового міністра оборони Білаусова це банально не заважати ФСБ проводити зачистку генералітету. А військових начальників це лише старт масштабної кампанії, жертвами якої можуть стати чимало військових. Апетит приходить під час їжі, і якщо репресивна машина почала працювати, зупинити її буде вкрай складно. Можна констатувати те, що Зараз ще більше посилюється роль спецслужб у найширшому розумінні в путінській Росії. Останні кроки Путіна найімовірніше свідчать про те, що він став більш упевненим у своїх бойових перспективах в Україні та у своїй політичній владі. Найімовірніше, вони вважають ситуацію у військах досить стабільною, щоб покарати деяких представників військового керівництва за попередні невдачі. Подібні зміни також викликають питання про те, як довго генерал Герасимов залишатиметься на своїй посаді. До речі, щодо Герасимова, цікава теж історія: Шойгу старий та йожний друг Путіна, і примітно, що його не заарештували, а просто замінили. Ще й замінили так, ніби підвищили. Однак, вищий генералітет, в якому зараз тривають чистки, це не приятелі Путіна, це приятелі Герасимова. Так, поки що Путін не наважується змінити арештувати Герасимова тощо. Питання чому? Я не знаю. Мабуть, побоюються можливих протестних коливань у Генштабі, ну, на кшталт торічного заколоту з Пригожинським ПВК Вагнер. Але показово те, що Путін вже зараз прибирає помічників Гарасимова одного за іншим. Тож, з цього випливає той факт, що диктатор зараз зовсім не має справи до того, що ж там відбувається на фронті з його військами. Він вважає, що все там окей, Все окей на полі бою. В країні у нього все окей, у росіян звичайних. Тому він і займається внутрішньою такою гризнею. Ну а на реальність йому байдуже рост застав по ракетах артилерійського враження. Полічем двадцять два раза. Послідством радіоелектронний байвині в 15 разів. Як підтвердження цьому знайшов дуже показове звернення одного звичайного білгородця? Він каже, що взагалі-то, коли Путін починав так звану спецоперацію про те, що Белгород обстрілюватиметься, їм ніхто не говорив. А от про те, що Київ за три дні візьмуть, там говорили неодноразово. А зараз так виявляється, що і в Белгороді вибухає, і Київ ніхто не взяв. Які взагалі то загадкові чистки в путінській вертикалі влади тривають. Хтось там в курсі? Чому диктатор не попередив білгородців про свої плани? Та починалися всі ці операції, от, то нам ніхто не говорив, що город Білгород буде обстрілюватися. Він превращен фактично в мішенне поле. Володимир Владимирович починав від імені народу, ну, але щось про безпечність для міста Білгорода, як да то питання тут не вирішено. Вот, в реальності для простого народу. Тому народ, хто може, у кого есть здоровье и деньги, они производят і виходить, що народа з'їхало стільки, що якщо я раніше їхав з середини города до Харківського час в пробках, то що сприйшать яких пробок немає. Ну от вам вкратце показати. То весь малий бізнес нак не накрився тазом. Так, закон Бумеранга він такий, але Путін цього ніколи не почує. В його реальності там всюди перемоги. Всюди йому кажуть, що те, що він робить, це діло праве. Він вірить у те, що в Україні якісь нацисти, та не бачить, що його режим сам перетворився на нацистський. Путін вірить у те, що в його країні суто розвиток, суто прогрес в усьому. З божевільною людиною немає про що говорити, тут тільки клініка. Або, як у випадку Путіна, це трибунал та ув'язнення. Путіну абсолютно наплівати на вообще розуміння людської життя. Мало того, йому вот, хто на якому язикі говорить, і все це бравади. І все. А на самом деле йому наплівати же і на своїх. и в и цивильных, и, а и военных. Вот смотрите, Харьковская а, про, прорыв а, их направлений Харькова, вот который был там сколько уже прошло, дней 20, да? Ну, две недели, чуть, чуть больше. Жертвы один к восьми. Один украинец, восемь русских. Военные жертвы один к восьми. Ну скажите, пожалуйста, это что, где-то там дается эта статистика? Или ему это интересно или нет? В неделю порядка, а до этого в неделю порядка было там двух трех тысяч, то, что я постоянно получаю, всю аналитику русских военных убитых. То есть две-три тысячи семьи потеряли своих там детей, да ему наплевать. Я просто не могу, вы журналист, я бы другое, честно говоря, слово употреблял бы, вместо наплевать. Абсолютно, понимаете? Он ничего, он в это время в бане. Или где он там, в СПА, который нам показывали там не единожды. Поэтому он в это время занимается совершенно другом. Но руки он, ручки свои маленькие не отмоет, конечно же, от всего этого кровопролития. И в любом случае будет ответ, и в любом случае он как бы, он будет... Справедливий, Вопрос, щоб мир не посипався. А в мене на цьому сьогодні все. Прошу вас підписатися на цей канал та поставити вподобайку цьому відео. Традиційно я закликаю вас зберігати холодний розум та продовжувати підтримувати Сили оборони України. До зустрічі!